Другий поверх, квартира 89, однокімнатна, 44,4 метри квадратної загальною площею. Квартира двохстороння, на дві сторони виходить за будинок і у двір. Має два балкони. Перший балкон з житлової кімнати виходить за будинок. Видно дуже паркінг зручно і видно другу чергу будівництва. Тут паркінг, тут зона відпочинку, барбекю зона розташована. Другий заїзд на територію комплексу. Кімната поштукатурена, несуча стіна, зроблена стяжка, лазерна стяжка підлоги. Стіни, які не несучі, згідно проєкту не штукатуряться. Балкон засклений. Електрика розведена, в квартиру заводиться пакетник. Тут окремі санвузли, окремо ванна кімната і окремо туалет. Каналізаційний стояк, кухня з двохконтурним газовим котлом. Виводи під котел зроблені під батареї. І другий балкон виходить у двір. З кухні також балкон, тут площа балкона побільше, лічильник газовий встановлений. І прямо на двір, на дитячий майданчик, внутрішню сторону комплексу.